Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. 4 яйці. Це сметана сепарірована. Своя домашня. Накрий. Так. Ну, вилітай. О. Так. Що це за бандити?
Шоколадні.
Шоколадні? Ого. А цукор не взяла. Так, цукру десь так. Я 3-4 ложки взяла, більше не брала. Ви хочете, можете брати більше, як любите більш солодке. Ну, треба було б міксера, напевно, взяти, розбити. Ну, нічого, зараз я попробую розколотити вінчиком. Сметана густа. О. Зараз розіб'ю, тоді покажу далі. Включала, думала, включила, воно не включилося. 4 ось таких ложки топляного масла. Ось такий пудінг. Ванільний в мене. Дві отаких жменьки кокосової стружки. Ось така в мене звичайна кокосова стружка була.
Вставляємо на хвилин 10-7, щоб постояло. Так, в мене пройшло 10 хвилин. Тісто ось таке густіше стало, но рідковате. Подивимося. Це рецепт мій. Такого мені захотілося, таке я готую. Ой, то, напевно, замала форма. Може, не витече догори? Як ви думаєте? Втримаємо у формі? Може, дуже багато не виросте. Форму я свою помастила маслом, а ви як хочете, можете не мастити. Я для страховки помастила. Я ще в ній не пекла, так що хочу попробувати. Відправляємо в духовку при температурі 180 градусів до готовності, щоб спеклося. О, ну напевно. Оце мій кокосовий тортик. Бачите, який гарний вийшов. Треба фоточку зробити.
Як він гарно виглядає.
Ось. Красота така.
Це мені кус... А я думала, ти будеш від центру так різати.
Ні, я так вріжу.
Це мені на тарілочку.
Ох, який він файний.
Оце знаєш, є такий.
Наше.
Ні, ні, є тільки один. От оце бачила торт.
Вологий такий.
Да. Боже, я забула, як він зветься. Якийсь закарпатський чи як. Якось баба Плаза чи що. Ну, я не знаю, якщо чесно. Він теж такий.
Як вам показати, який він?
Такий цікавий. Як щільники.
Дуже гарний. Так. Оцього молоко можна брати.
А тут ще ж є. Тобі дати?
Ну, тут я ж теж хочу. Я теж хочу. Мені теж. Ого, мені хватить. Як файно пахне. Який він соковитий. Я вам передати не можу. Ще зверху шоколадом поляти взагалі супер буде.
Смакота.
Супер. Готуйте, смакуйте, хай вам буде смачно. Форма може бути люба. І кокос добре чутися.
І ваніль.
Га?
І ваніль.
Тут не ваніль, тут ванільний пудинг.
Ага. Ну, чути ваніль?
Чути файно. Угу. Хто буде готував, всім смачного. Якщо не маєте ванільного пудингу, дайте 1,5 ложки кукурудзяного крохмалю. Півтора-дві. Я думаю, воно також буде смачно. Чесно, дуже смачно. Всім смачного, гарного дня і міцного здоров'я. Хай у всіх все буде добре. Удачі всім!